Привіт, курчата! І ми продовжуємо розмальовувати навмання. На цьому відео ви чудово побачите неоднорідність пігментів. Але до цього я вважала, що деякі олівці малюють яскраво, а деякі доволі блідні. Але, що я помітила, навіть у одному олівці можуть очікувати сюрпризи. Незалежно від того, як ти натискаєш на олівець, він малює то гарно, то геть прозоро. І я не знаю, з чим це пов'язано. Якась неоднорідність пігменту чи що, чи мені треба трохи звикнути до них. Тут на ногах, ви бачите, я нажимаю абсолютно однаково, але десь воно яскраво рожеве, а десь геть блідно і прозоро. Ну, мені пощастило, що на шкіру випав рожевий колір, тому що можна подумати, що вона просто трошечки перезагоряла.